Красунчик, дивитись не можу. І нема тобі чого на нього дивитися. Нінель!
Нінель, четверту подружку Проні у виставі корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo» зіграла Євгенія Момот, фахівчиня з організації навчання. Як і більшість аматорів, долучилася до театру, прочитавши повідомлення із корпоративної розсилки оголошень. Євгенія добре пам'ятає, які емоції тоді відчула.
І я пам'ятаю свою першу думку, і я така: о Боже, Ferrexpo здійснює мрії. І в мене було таке прям відчуття, що начебто все, я вже в театрі, я вже граю, бо я дуже-дуже хотіла, це моя мрія дитинства – грати в театрі. І я прям в душі навіть там десь танцювала, стрибала і пригала, була дуже задоволена, що є така можливість для людей, які не пов'язали своє життя з театром, з кінематографом, але мають можливість і змогу прийняти участь і здійснити свої мрії, показати свої можливості, десь відкритися і, і насолодитися тим, що відбувається на сцені.
До прийняття рішення долучитися до корпоративного проєкту на сцені ніколи не грала, але певний досвід акторської майстерності має в екранній творчості.
До цього у мене досвіду немає, театрального, на сцені не виступала. Це була така мрія дитинства.
Але ж щось схоже було. Ви працювали в телерадіокомпанії «ГОК».
А, да, так, я вже просто забула. Схоже було, да, був період, коли я працювала в телерадіокомпанії «ГОК». Прогноз погоди я вела і Майдан Незалежності. Було декілька передач. Було навіть трошки складно, бо немає освіти і, е, необхідної, і... але ж було дуже цікаво. Да, це теж досвід, але ну, він не зовсім схожий, але просто досвід з камерою.
Під час кастингу із режисером кожен із аматорів мав уяву, кого б хотів зіграти, так і Євгенія Момот.
З самого початку я подивилася фільм, і я дуже хотіла грати героїні, яка абсолютно на мене не схожа. І мені хотілося грати Секлиту, <laughs> бо вона, вона дуже яскрава, емоційна, і вона абсолютно не я. І мені хотілося антипод себе грати, але на Секлиту мене не обрали. Я, мабуть, пробувалась на всі ролі, окрім Проні. На Проню я чомусь одразу не бачила себе в ролі Проні, а потім пробувалась на всі, мені хотілося просто, щоб мені дали ролі, щоб я мала можливість спробувати зіграти.
Аматорка згадує настанови режисера, які він надав подружкам Проні Сірко після кастингу.
У нас було чотири подружки, і ми всі мали бути різними героїнями за характером, за поведінкою, але що нас об'єднувало, ми мали бути Трохи пихатими, трохи доступними, трохи мати жагу до грошей, такі корисливі дівчата. Ну, було цікаво грати подружок, нам було дуже цікаво разом проводити час. Ми потім зрозуміли, чому режисер обирав нас на ролі подружок, і зрозуміли, чому саме ми, бо ми різні і ми неймовірно підходили один до одного. І ще був такий цікавий факт, що коли одна з подружок випадала, у нас начебто наш пазл рушився, бо однієї не вистачає, вже халабутка, <laughs> халабутка падає.
То я ковтнула какось диму.
Та ви ж курити вмієте. А то ще очі на лоба повилазять. А то ще закашляєтесь.
Всі актори-аматори суміщали основну роботу із участю в театральному проєкті компанії «Ferrexpo». Тож часу на родину у кожного залишалося обмаль. Євгенія Момот також згадує, як намагалася поєднувати із акторською діяльністю життєві ролі працівниці компанії, дружини та мами двох синів.
Після роботи репетиція, потім спортивна зала, приходила додому пізно і вже там тоді ти, ти спать лягають. Ну, мене було мало, я сама це розуміла, сама це відчувала, але я в цей час обрала себе, я відчула, що я хочу відчути це, відчути, бути, як це бути акторкою, відчути все це театральне життя. Нехай воно було не в повному обсязі, але воно було, воно було наше, воно було таке, як ми його створили, і я хотіла цим насолодитися, тому в цей період я обрала себе. А вже на другий кастинг я вирішила, що тепер мені треба обрати родину.
Євгенія Момот зіграла у першій виставі корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo». В другій, яку нині готують до новорічно-різдвяних свят, Євгенія участі не братиме.
Але душею я з театром, було класно. Такий досвід, якого в реальному житті у звичайних працівників комбінату немає, а тут ми прям дійсно занурювалися в цю атмосферу і, я ж кажу, насолоджувались цим всім дійством, проєктом. Я планую, якщо буде третій кастинг, я дуже планую спробувати себе ще раз.
Не бажаєте канахветок?
Такий щедрий, учтивий, а чи вічливий.
Ой, а мені? Мені. Ой, так солодке это обридло. Кожного дня дома ласощів у меня этих радостей. Хоч свиней годуй.
Куди пак? Дома пироги з маком та вареники з картоплею трощить.
А тут пальцини на наси.
То на нас критика.
Театральна родина Ferrotale. Ви неймовірні. Ви круті, завзяті, талановиті, і я вам бажаю, щоб у вашій виставі все склалося так, як ви хочете, а головне так, як хоче режисер. Він зможе це зробити, а ви зможете це втілити в життя. Я вам бажаю успіху, удачі, я вас всіх обіймаю і люблю.